Ми гурт "Один в каное", я не знаю, може, хтось чув. Ми виступаємо на різних фестивалях, але на такому насправді вперше сьогодні.
Сьогодні небо таке раптове, трохи готичне, леді.
Коли їхали з нашим гуртом "Один в каное", насправді не мали особливо ніяких очікувань. Це швидше поклик серця, я б так сказала, і розуміння і відчуття, що ми маємо це зробити.
По-перше, я просто зачарован голосом Ірини, вокалістки групи "Один в каное".
Я не піду, трохи постою.
Я зачарован саундом, музичним супровідом. Мені дуже подобається їх мінімалізм, мені дуже подобається їх мелодії, і дуже подобається їх поезія. Вона має дуже, дуже високий градус щирості, напевно, бо вона абсолютно щира. Тому воно впливає. Те, що воно робить, воно впливає, ти відчуваєш, як змінюється твій стан, допомагає тобі рефлексувати, допомагає тобі посумувати, бо все ж таки в них сумні пісні, а це необхідне почуття, яке допомагає збалансуватися, тому що все ж таки на службі в основному ти злишся, ти в таких в агресивних емоціях. І немає, напевно, можливості посумувати, а ці пісні допомагають це зробити. І я розумію, що це необхідно воїнам, необхідно прожити ці почуття, відчуття, побути трошечки, трошечки побути інтровертами, знаєте, як сама група
Хто ти, човне, що шукаєш, відки, куди пливеш, і за чим тут ти шукаєш, що руку чого ще ждеш? Біг мій вічний, тоже не знаю, хвиля носить, буря реве.
Військовий і культура – це нероз'єдна частина, бо культура – це є внутрішній світ кожного військового. Культура – це його збагачення, його внутрішній голос і найголовніше його побратим – це його внутрішня енергія. І тому для кожного військового, для кожного бійця на фронті культура – це є найперший побратим, до кого він звертається.
І за чим тут ти шукаєш, що руку чого ще ждеш?
"Один в каное", вони інтроверти. І в них там таке буйство, таке життя відбувається всередині себе. І що можна відчути через їх пісні. Але так, в житті вони так дуже, дуже в собі, дуже в своєму мирі, в своєму світі внутрішньому. Ну і це дуже висока якість.
Ти збагачуєшся завдяки таким людям. Вони пишуть тобі в серці те, що ти потім читаєш, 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 читаєш. Ти вдячен за ті слова, за ті промови і за ту тему, яку вони в тобі підіймають. Тому вони важливі, тому що вони пишуть в наших серцях більше любові, більше відчуттів, більше підтримки і більше міці внутрішньої, саме внутрішньої міці.
Може, іменно тобі сятись до цілі довести, може, іменно тобі сятись до цілі довести, може, іменно тобі сятись до цілі довести.
Ще.
Ми такі прошені. Ми просто думаємо, чи по часу ми встигаємо, якщо встигаємо. Ну, з вами сперечатись небезпечно.
Та-та-та.
Добре.
Ну то давайте ще раз гучно!
Ну, після війни, коли більшість нас повернеться до нормального цивільного життя, мені здається, що в нас буде дуже багато роботи. Роботи для того, щоб наші наступні покоління не платили кров'ю за свободу, так як маємо знову з вами робити це ми сьогодні.
Скільки можна бавити слова, вони не діти, між бетонні плити пробивається тричі трава.
Ми збираємо підписи з різних бригад. Пан Демон удостоїв мене честю мати його підпис. Така невеличка згадка з поїздки по Донеччині. В кінці цього заїзду цей барабан має бути повністю записаний.
Я ж бачила, я зрозуміла знак, все навпаки і усе не так навіть ти. І не пообіцяй мені, пообіцяй мені, що завжди горітиме світло в твоєму вікні. Не пообіцяй мені, пообіцяй мені, що завжди горітиме світло в твоєму вікні. Пообіцяй мені.
І він пройшов з ним найскладніші етапи. Він скоро повертається додому. Він відчуває, що він хоче віддати цього ангела комусь, тому вирішив віддати нам. Ми його збережемо.
Отримав дуже велике задоволення. І дуже неочікувано, що вийшло поспівати разом, це взагалі вау.
Насправді я не знаю, як їх зовуть, мені просто подобається їх музика, я навіть ніколи не знав, як вони виглядають.
Дякую. Перемоги нам всім!
Мені здається, що питання можна навіть задавати іншим чином, чому артисти не повинні приїздити сюди. Причин не приїздити немає, тому що воює вся країна, воюють не тільки військові, воюють всі люди. Всі ті, хто люблять свою державу, займаються якоюсь своєю справою і можуть нею прислужитися в доброму ділі. Тому ми одні з тих і не бачимо ніяких причин не приїжджати сюди, не підтримувати військових, не докладатися до нашої перемоги.
Просто нема де сісти, написати свою промову.
Я, мабуть, єдине, за що переживав, так це чи не забагато суму буде після нашого концерту перед військовими. Але коли після концерту підходять хлопці, дівчата, і ти спілкуєшся з ними, чуєш слова вдячності, бачиш їхні очі, ти розумієш, що таки варто приїжджати, грати і міняти трошки обстановку для людей.
Від себе можу додати, що ця вся історія надовго, тому якщо ми приїжджаємо сюди, а військові приїжджають деколи в відпустку додому, то допомагає трошки цивільних і військових змішати в одну таку масу цивільно-військову і тим більше об'єднати нас всіх. Якщо буде потім проблема після війни, коли військові повернуться додому і їм буде дуже важко адаптуватись, тому чим більше ми цивільні будемо зараз приїжджати сюди до них і якось крихту цивільного світу лишати тут, в їхніх серцях, їм буде потім легше адаптуватися, коли вони повернуться.
Якби мене був дім, я б лишила його на людей, на котів. Я б лишила усіх, я не люблю котів.
Приїжджайте надовше, частіше, всі. Тут цікаво і від вас буде користь, і ви принесете трошки радості бійцям.
Я думаю, що тут не така одностороння віддача, насправді. Я бачу, що не тільки ми щось даємо нашим хлопцям, дівчатам, захисникам. Мені здається, що вони вдвічі більше нам дають всього і роздумів, і сили, і впевненості в перемозі, і захоплення, насправді, які наскільки різні, різнобічні, різносторонні, прекрасні люди служать і захищають нас і нашу державу. Це для мене було відкриттям.
Як Устим раніше сказав, що ми бачимо в містах, як люди займаються тим, чим вони займались і до цього. Звичайно, що є такі, які йдуть в лави ЗСУ, за що їм неймовірна повага. Але якщо ми можемо бути корисні як музиканти, ми можемо бути ефективними, то, я думаю, цим варто займатися.
Для мене велика честь, що вийшло поспівпрацювати з ними, поїздити, побачити, як вони працюють, і поділитися їх творчістю з воїнами.